Як підібрати пудру? Пудри відрізняються між собою за кольором, за призначенням і за формою, за текстурою. Всі вони різні, у них, в принципі, одна і та ж сама функція – це фіксація тональної основи. Почну з прозорої пудри. Вони дають більш тонке перекриття. Прозорі пудри відрізняються від всіх інших пудр тим, що вони не мають кольору, вони підходять будь-якому відтінку вашої шкіри і підходять в будь-який сезон. Ось бачите, я нанесла її на пальчик, в неї дуже дрібний такий помол, вона взагалі не відчувається на шкірі, вона не дає кольору, а просто трошки матує шкіру, вирівнює поверхню і створює ось цей ефект фотошопу. Якщо говорити про пудри з кольором, то вони відрізняються одна від одної і кольором, і текстурою. Почну з компактної, вона має ось такий вигляд або у футлярі. І ця пудра, вона пресована, це пудра з кольором, вона вже виступає в ролі легкого тонування і вона буде давати перекриття, наприклад, яких, якихось недоліків на, на шкірі. В такому випадку, якщо у вас є якісь такі недоліки на шкірі, то з цією задачею краще, звісно, впораються пудри з тоном, з кольором. Це може бути або компактна пудра, або розсипчаста. Компактна пудра, вона більш щільна, і за рахунок того, що вона щільна, вона буде утворювати ще такий додатковий шар на вашій шкірі. І дівчата, які не полюбляють відчуття чогось зайвого на обличчі, так, у випадку, коли ви використовуєте і пудру, і тональну основу разом у своїх е, макіяжах, я не раджу вам обирати саме компактну пудру, тому що вона має щільну текстуру і вона буде давати досить щільне перекриття. І останні види пудри – це розсипчаста кольорова або мінеральна пудра. Ось бачите, як вона виглядає, і іншими словами її ще можна назвати тональна пудра, тональна основа у вигляді пудри, адже вона має найпотужніший пігмент. Її здатність класно вирівнювати поверхню будь-якої шкіри, придавати рівний тон, головне попасти зі своїм відтінком. В цьому плані, якщо ж ви використовуєте і тональну основу, і шовковисту пудру, дрібний помол і легка текстура не будуть давати відчуття маски на обличчі. Як же ж перевірити якість вашої пудри? Треба набрати трошки засобу на пальчик і потерти отак між пальцем. Якщо ніяких грудочок не утворюють, ви не відчуваєте жодних ніяких таких шматочків, ну, тоді це класна пудра, тому що якщо у вас буде досить грубий помол, або ви будете, ви будете відчувати грудочки ось так, коли ви трете між пальцями саму пудру, наносячи цю пудру на обличчя, коли у вас є тональна основа. Пудра, так вона суха, сама по собі може бути такий стан, коли ця пудра, втягуючи з себе вологу з тональної основи або з вашого зволожуючого крему, вона збивається в грудочки і робить ваше обличчя, вашу шкіру неохайними, тобто може навіть додавати вік. Другий пункт, як перевірити якість вашої пудри, її потрібно набрати на пензель. Не знаю, видно тут, дівчата, чи не видно. І вона летить догори. Бачите, дівчата? Це говорить про те, що самі Е, найдрібніші частини, часточки цієї пудри, вони настільки дрібні, що вони летять вгору. Це кажуть про дуже класний помол цієї пудри, і вона не буде взагалі відчуватися на шкірі. Вона лягає найтоншим шаром на вашій шкірі і буде класно матувати, класно вирівнювати тон, класно фіксувати ваш макіяж, адже основна функція будь-якої з цих трьох пудр – це фіксація вашого макіяжу.